Я так понимаю, что це, насколько мене проинформировали, это наши регресники, да?
Да.
Э, В чем суть вопроса?
Суть вопроса, суть вопроса в законі п'ятдесят вісімдесят, який готується винести на голосування.
Кто может, кто может озвучить? Угу.
Е, В частності, ми зібрались для того, ми дуже пізно узнали. Це тільки узнали ми цей, про цей закон в п'ятницю. Нас пригласили в Березовку, там у них є спілка інвалідів, нас пригласили туди. І ми знали про цей закон, в якому є так, стаття сорок дев'ята стаття, пункт шістнадцять, яким, яким гласить таке, що нам дає право вибору получать по достижению пенсионного возраста или пенсию, или регресс. То есть у нас убирають які-то зарплату виплати. Хочуть об'єднати, хочуть об'єднати фонди, три фонди в один фонд. Фонд, фонд от несчастных случаев, фонд соцвиплат і фонд занятості в один. Тобто вони хочуть там сократити, і ці деньги всі, які целенаправленно йшли завжди у фонд. Вони йти будуть в госбюджет. З госбюджетом ми денег вже не получимо. Ми це все знаємо на ці наші лічення, на санаторно-курортну реабілітацію і тому подобне. От ми хочемо, щоб цей фонд, оцю статтю отмінили, в частності, хоча б цю сорок дев'яту, обсудити оцю, ми зібралися, обсудити оцю статтю, направити людей, делегацію направити в Київ, тому що вже є таке мнення, що второго октября хочуть цей закон послати на Верховну Раду на голосування.
Угу.
Щоб цей закон відмінили для того, щоб проаналізували оці, іменно цей закон. Целесообразно ли це робити. Цю ми вважаємо, що нас дуже обмежують у наших можливостях потім, як вони примінять статтю сорок дев'ять і наші всі фондовські деньги підуть не, не через гос, що, ну, підуть в госбюджет, ми їх тоді не побачимо зовсім. У нас зараз вже не йдуть деньги, вовремя не виплачують, нам вже зараз не виплачують компенсацію за те, що з першого марта кожного року у нас должно бути, согласно там інфляції, согласно статистиці, повишення виплат регресу.
Ну, понятно.
Нам в цьому году ще його не провели.
Ну, должна быть инде- индексация, скажем так.
Да, нам його не, приви-, не приводять.
А нам його вже год п'ять, наверное, не повишають нічого.
І нас все убирають, убирають, убирають. Хочуть убрати у нас усе останню, останню надію.
На уроні.
У нас отут забралося дуже багато людей.
На уроні.
Угу, угу.
Но дуже много не прийшло тільки із-за того, що лежать багато.
Угу.
Багато у нас жінок, які получають за чоловіків пенсію. Пенсія в них маленька, але вони там двадцять п'ять процентів получають своїх триста-чотириста гривень. Вони і того лишаться.
Угу.
Оце хочуть нас, це подав цей закон Кабінет міністрів. І от ми хочемо це все обсуждаємо, це все обсудити І, е, ну, щоб не приймали цей закон.
Арсений.
Давайте зробимо що. Зараз просто часу дуже мало поспілкуватися з вами, значить, е, городська п'ятірка починається. Я предлагаю що? Тобто ви е, на загал е, можете поспілкуватися з собою. Значить, давайте сьогодні, значить, там у мене чотири совещания, пять часов.
Да, ми з тобою.
Значить, в моєму кабінеті. Э, значит, давайте, значит, там активну групу п'ять, сім, десять чоловік, то есть не надо всіх на загал.
Да.
Э, Значит, Иван э, Михайлович приготовит списки, значит, сколько у нас всего регресников, сколько лежачих, сколько нележачих и так далее и подобное.
Ні-ні-ні, не буде, да. Да.
И <clears throat> давайте робимо там с десяток человек с активной группы с вас, мы встречаемся в моем кабинете и дальше будем думать, как действовать, что писать, <clears throat> кому, и як действовать, як, як цьому противодействовать, скажем так.
Ну, п'ять чоловік нас буде, п'ять чоловік буде, да, багато не треба.
Добре, домовились?
Добре, добре, да, да, на п'ять годин.
<clears throat> Сейчас ви поспілкуєтесь між собою ще, і я говорю, я жду э, активную делегацию на пять часов у себя в кабинете.
Да, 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 да.
Хорошо?
Добре, добре, да.
Все, спасибо. Э, До встречи в пять часов.
Добре.
Спасибо вам. Добре.
Ну, все,
У меня уже Мишель.